Найбільше на Волині підтоплена Любешівська громада. Тут у воді зараз 14 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та домогосподарств, розповів Суспільному Віктор Крисько, начальник Любешівської експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів.
Скільки води? Півльоха. Я її не можу ні відкачати, бо це рівень, і банки все в воді.
54-річна жителька села Заруччі Наталія Труш розповідає, уже двічі рятувала урожай, не раз відкачувала з ляху воду, але нічого не допомагає. Вода вже біля самої хати. Жінка, каже, сама ради дати не може. Чоловік зараз у лавах ЗСУ.
Відкачувати тут просто немає сенсу, тому що тут вода, вона рівень тримається і все.
Місцевий житель Юрій Корх розповідає, їхнє село Заруччі топить раз у 10 років, але такої води, як зараз, чоловік не пам'ятає.
Вода була в сараях, аж по саму хату прийшлося б доїжджати лодками. А так дамба ця зараз, що у нас є, то вона спасає пів села.
У сусідньому селі Седлище води багато скрізь, каже 46-річний Микола Матюк. З його слів, люди тут живуть з того, що вирощують. Як буде з урожаєм цього року, не знають.
Біда для села, для нас це спосіб виживання. Залиті всі поля, дуже, дуже мокро, дуже тяжко навіть пройти, не то що заїхати технікою в поле.
Вода почала підніматися і підтоплювати поля та господарства у Любешівській громаді торік у грудні. Спочатку відкачували воду 4 насосами, каже машиніст насосної станції Григорій Мартинчук. Але це не давало результату, вода миттєво прибувала знову. Останній тиждень, розповідає, насоси не працюють. Вперше за 10 років саму насосну станцію теж підтопило, говорить Григорій Мартинчук.
Такої води ще не було. 8 годин качає насос, виключає насоса, через 15 хвилин уровень той самий.
На території Любешівської громади є 16 насосних станцій. Фінансування на їх цілодобову роботу не вистачає, каже Віктор Крисько, начальник Любешівської експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів. Тому, щоб вода масово не затопила житлові будинки, тут вперше розкопали дамбу.
Нам треба на Любешівщину приблизно 1 800 000 у місяць. На всю область виділено коштів 2,5 мільйони на рік.
Грошей, які б повністю покрили витрати роботи насосних станцій, в бюджеті Любешівської громади немає, бо є й інші першочергові витрати, говорить селищний голова Олег Кух. З його слів, цього року на оплату електроенергії виділили 300 тисяч гривень.
Затоплені сільгоспугіддя, яких у нас сьогодні тисячі гектарів. Люди чекають, поки вода спаде.
Олег Кух каже, поки звернень від жителів про фіксацію збитків внаслідок підтоплень до громади не надходило. За словами Ростислава Кравчука, заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів, станом на 21 квітня в області площа підтоплень становить 17,5 тисяч гектарів. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.